Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у храмах на літургії читається Євангеліє від Марка з сорок другого вірша глави дев'ятої по перший вірш глави десятої. И иже аще соблазнит единаго от малых сих, верующих в Мя, добрее есть ему паче, аще облежит камень жерновный о вые его, и ввержен будет в море. И аще соблазняет тя рука твоя, отсецы ю. Добрее ти есть беднику в живот внити, неже обе руцы имущу внити в геенну, во огнь неугасающий, идеже червь их не умирает, и огнь не угасает. И аще нога твоя соблазняет тя, отсецы ю. Добрее ти есть внити в живот хрому, неже две нози имущу ввержену быти в геенну, во огнь неугасающий, идеже червь их не умирает, и огнь не угасает. И аще око твое соблазняет тя, исткни е. Добрее ти есть со единем оком внити в Царствие Божие, неже две оцы имущу ввержену быти в геенну огненную, идеже червь их не умирает, и огнь не угасает. Всяк бо огнем осолится, и всяка жертва солию осолится. Добро соль, аще же соль не солона будет, чим отсолится? Имейте соль в себе, и мир имейте между собою. И оттуду востав прейде в пределы иудейския, об он пол Иордана. И снидошася паки народи к нему, и яко обычай име, паки учаше их. Хто спокусить одного з малих цих, що вірять, то краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепили та й кинули в море. І коли рука твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноруким, ніж з обома руками ввійти до геєнни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь.
І коли нога твоя спокушає тебе, відітни її. Краще тобі ввійти до життя одноногим, ніж з обома ногами бути вкиненому до геєнни, до огню невгасимого, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. І коли твоє око тебе спокушає, вибери його. Краще тобі однооким ввійти в Царство Боже, ніж з обома очима бути вкиненому до геєни огненої, де їхній черв'як не вмирає і не гасне огонь. Бо посолиться кожен огнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою. І, вийшовши звідти, він приходить у землю юдейську, на той бік Йордану. І знову зібралися юрби до нього, і знов він навчав їх звичаєм своїм. Усім спокійного трудового дня, Божої допомоги в трудах і молитві.